Всім привіт! Повертаємось, щоб продовжити роботи в лісовій зоні мого саду, щоб все ж таки завершити лавку та патіо біля неї. Пройшло дуже багато часу, перш ніж ми повернулися до цієї лавки. Що за цей час ми встигли зробити? Ну, по-перше, чоловік встиг зробити ось такі дощечки. Вони прямокутної форми, але їх же треба так розташувати, щоб вони були напівсонцем, тому утворилися ось такі щілини. Ми ще думаємо, чи так залишити, або все ж таки прикрити і додати сюди ось такі дерев'яні кілочки. Чому я над цим думаю? Тому що ця лавка знаходиться попід соснами і дуже багато соснового опаду осипається, і я думаю, що в цих щілинах потім доведеться вичищати той сосновий опад, і це буде дуже незручно. Так, що ми ще зробили? Ми самі цеглини, ті, що знаходяться попід дощечками, ми вкрили ось таким рідким склом. Воно збільшує гідроізоляцію, оскільки дощечки покладені одразу на ці цеглини, вбиті такі чопики, саморізами все це прикручено, то ми вирішили все ж таки подбати про гідроізоляцію. І також це скло, воно написано, що підвищує міцність будівельних матеріалів. На це і сподіваємось. Так, і це зараз ми так понамічали дощечки. Зараз ми їх познімаємо. Лазур'ю, як я й казала, ми пройдемо як покриття захисне і як кольоровий відтінок буде. Треба знизу профарбувати ці дощечки, а потім і зверху їх профарбуємо. Ну і потім вже думати будемо з приводу цих кілочків. Ось на сьогодні фронт робіт вже визначений. Профарбувавши дощечки в один шар, вони виглядають матовими і достатньо світлими.
Ще на користь лазурі хочу сказати, два шари і буде такого більш матового покриття. Це мені якраз і подобається, на відміну від лакового покриття. І, до речі, тримається таке покриття значно довше. Хтось мені рекомендував яхтним лаком, але я вам покажу, як це виглядає через 4 роки той лак на деревині, якщо вона знаходиться на вулиці, і покажу, як це покриття виглядає через 4 роки, саме оця лазур, як виглядає через 4 роки на моїх опорах під клематиси. Дивіться, я використовую саме ось таку лазур. Подруга купувала іншої фірми, то у неї як, знаєте, як фарба для шкільної підлоги, тільки ще розбавлена жовтуватим кольором. Це так виглядає непрозоро, структура деревини не просвічується. І ось уже чоловік почав фарбувати другим шаром. Це значно темніше, це ще волога, тільки секунду назад профарбував. І ось видно ось так от відмінність між двома шарами. І буде більш такий глянцевий, знаєте, напівматовий, напівглянцевий ефект. Такою ж лазур'ю в мене вкриті перголи під клематиси. Вони вкриті 4 роки тому, і, як можете подивитись, нічого не відшаровується, не видно ніяких пошкоджень, деревина стійка, не гнила. І це видно як наверху, ну і, звісно, знизу більш вона шкодиться деревина опадами всілякими. Я бачу, що треба вже поновити нижній брусок, його треба перефарбувати. Ну, отже, можу дати висновки, що 4 роки це дійсно тримається і гарно виглядає, на відміну від лаку. Ну і, до речі, знаєте, лаковані поверхні мені не дуже подобаються. У нас на ганку є частина стіни, яку ми зашили також дерев'яними дощечками. І от зараз якраз сонце світить так, що видно, наскільки ця структура має і глянцевість, і матовість. От мені така структура більше подобається. Саме у мене використаний колір горіх, найтемніший. І ось так це виглядає. Це свіжа стіна, вона зроблена в цьому році.
А ось ці лавки ми 4 роки тому робили самі, вкривали спочатку морилкою пару шарів, а потім лаком. Також пару шарів, я зараз не пам'ятаю, але 2 шари це точно. І от зараз покажу, як через 4 роки виглядає покриття лаком. До речі, це якісний лак. Хтось казав, можливо, я використала неякісний лак. Якісний. І ось якісний лак під впливом опадів, сонця, морозів виглядає ось так. Він вже навіть і відшаровується. Видно, бачите як? Ось. Ось вам яхтний лак. Це все треба тепер зачищати і перефарбуємо також лазур'ю, скоріш за все. Вона не вся ушкоджена. Є частини, які і більш-менш гарно виглядають, а є, які вже відшарувалися і деревина посіріла. Також і ця лавочка, бачите, видно, вона не так сильно ушкоджена. Ми їх не ховали на зиму нікуди, тут немає ні даху, нічого, знаходиться просто на повітрі. І от чому все ж таки я надаю перевагу покриттю лазур, яка захистить не тільки просто деревину і прикрасить її декоративно, а і захистить від вологості та від шкідників, наприклад, від короїда. Оскільки патіо, яке тут я буду викладувати з цеглин, буде круглої форми, то мені потрібен центр. Я думала вирізати кругляк з натурального дерева. Ну, наприклад, у нас є спиляна сосна, можливо було її чимось прогрунтувати та викласти. Але все ж таки вирішила більш надійне покриття використати. Це плитка тротуарна, яка у вигляді дерев'яного зрізу. Вона ось така сіра, бетонна, але ж мені хочеться ось такі природні відтінки, червоні, коричневі. Тому я спитала у чоловіка, чи можна її пофарбувати, протонувати такою ж лазур'ю, як оцю деревину. Сказав, можна. Ну, сподіваюсь, вона не відшарується, тому оцей сірий колір у нас також буде коричневим. Пройшло кілька місяців, перш ніж ми повернулися до цієї зони. Знову ж таки намічаємо контур. 3 метри в діаметрі тут коло.
І треба витягнути землю на висоту цеглин. Як тільки ми витягнемо і розрівняємо, вже почали ось витягувати землю, вивозити треба, то тоді можна буде вкладати цеглини. Цеглини понатаскували різних розмірів, і цілі, і биті, і якраз з них повикладую зараз тут патіо. І коли коло я майже закінчила викладувати, то отой цегляний кружечок а-ля пеньочок дуже сумненько тут виглядав. А на той час ми вже спиляли дорослу сосну 50 см в діаметрі, і якраз оцей діаметр центру також 50 см. Зараз чоловіка ледве вмовила притягнути цей пеньок. Важкий, треба його вкопати, а перш ніж вкопувати, треба обробити нижню частину цієї деревини якимсь захисним шаром. Можна автомобільною відпрацьованою олією. Так що зараз буде чим зайнятися, і потім потрібно буде заповнювати шви. Дуже великі проміжки я позакладаю шматочками цеглинки, потім придумаємо, чим його ще засипати. Передумала я змішувати пісок з цементом, тому що цемент – це вапно, а багато рослин просто не полюбляють такі ґрунти. Вапно буде вимиватися в ґрунт навколо, і рослини можуть при цьому пригнічувати свій ріст. Тому вирішили або піском, або, якщо знайдемо, то якусь відсипку.
День наступний. Виманала у подруги декілька відер ось такого дрібного гравію. Він з гранвідсівом, і якраз ось ця суміш добре заповнить мені шви поміж цеглинками. Я вже розпочала заповнювати шви зручно ось такою щіткою і переміщаючи їх в різні боки, оці камінці, заповнюю шви, вони просідають. Я знову їх ганяю зі сторони в сторону, щоб заповнились проміжки, і таким чином заповню весь простір. В принципі, розхід цих камінців не дуже великий, але як просяде, пролью водичкою, потім ще дощі, подивлюся наступної весни, вже як це буде, можливо, треба буде ще додати. Ну, зараз така цікава робота і виглядає вже значно краще. І такий має закінчений вигляд. Нарешті я завершила свій проєкт. Я так давно про нього мріяла. Планувала я його створити ще 4 роки тому. Нарешті я маю ось таку зону відпочинку. У мене тут є лавка, є патіо, де можна поставити столик, де можна якісь стільці поставити, якщо того захочеться. Можливо, якийсь мангальчик інколи. Тепер можна тут насолоджуватися в тіні дорослих сосен. Також підростають хвойні рослинки, які я висадила ще 4 роки тому. Ця частина саду ще повністю не готова, це те, що стосується заповнення рослинами, але поступово ми до цього йдемо. Тепер підсаджу газончик, якого не вистачає з цієї сторони. А тут також йде доріжка, також висаджу в цьому році газонну траву, щоб можна було по м'якенькій травичці доходити до зони відпочинку. Я дуже рада, що маю таку частинку саду, де можна взяти чашечку кави, насолодитися прохолодним ранком влітку. Тут затіночок зранку. І сподіваюся, що створю затінок, повисаджуючи деякі дерева, які виростуть високими з цієї сторони, щоб і вдень, і надвечір можна було також насолоджуватися прохолодою дня. Патіо ми створили власноруч. Ніякої робочої сили, окрім моєї і чоловіка, тут не було використано. Ми не будівельники і не спеціалісти, творили так, як нам того хотілося, як моя фантазія мені підказувала. І ось я маю такі застарені цеглинні кладки, я маю ось Такий малюнок викладений з цеглинок різного розміру. І мені це нагадує якісь старовинні руїни якогось замку, можливо, башти, можливо, тут жила колись якась Малефісента. Тож, я сподіваюся, вам сподобалось. Попрощаюсь з вами, до нових зустрічей. Ще попереду зима, у вас є час спланувати свої переробки в саду. А я ще буду показувати вам за цей сезон, що я встигла зробити. До нових зустрічей!